У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя.
Дорогі брати та сестри, Псалом говорить: «Прославляй Господа Єрусалиме, хвали Сіоне Твого Бога». І цей заклик псалмоспівця, що відлунює у серці людини, яка прагне віднайти істину та сенс свого життя, дуже добре виражає зміст кожної літургії, яка відкриває нам шлях до єднання з правдою та вічним життям. На євхаристійній відправі люди сходяться, щоб прославити і благословити Господа Бога. Ще і ще ми застановляємося над тим, що бачимо в неділі тижневу Пасху, яка є виразом ідентичності християнської спільноти та центром її життя і місії. Без автентичного пережиття неділі людина не може жити. Ми маємо свободу приймати участь в літургії кожної неділі, але з духовної точки зору світ, у якому ми перебуваємо, який наповнений духом споживацтва, релігійною байдужістю, секуляризмом, який закриває для людини прагнення трансцендентності, може здаватися пустелею, в якій опинився ізраїльський народ після виходу з Єгипту, яка була наповнена голодом та наріканням. Проте людям, які були у пустелі, Бог приходить на допомогу, даруючи манну з неба, щоб дати їм зрозуміти, що людина живе не тільки хлібом, але кожним словом, що виходить з уст Господа. У Євангелії від Івана Ісус пояснив, що через дар манни Бог готував народ до споживання іншого, духовного хліба, натякаючи на Євхаристію. Він сказав: «Цей хліб, що зійшов з неба, не як той, що їли ваші батьки і померли. Хто їсть цей хліб, житиме вічно». Син Божий, прийнявши тіло, приносить себе у жертву і стає хлібом та поживою для кожного, хто повірив і прийняв його як Спасителя. Нам потрібен цей хліб, щоб долати труднощі та втому в часі життєвої подорожі. Неділя, День Господній, є слушною нагодою, щоб черпати силу від Нього, який є Господом життя. Божа заповідь святкувати святий день не є обов'язком, який накидається ззовні нам на плечі. Навпаки, участь у недільному святкуванні, споживання євхаристійного хліба і переживання спільності з братами і сестрами в Христі є потребою для людини, є радістю, яка дає їй необхідну енергію на шляху, який людина повинна пройти щотижня. Шлях, втім, не є довільним. Дорогу, яку вказує Господь у своєму слові, йде в напрямку, закладеному в самій сутності людини.
Слово Боже і розум ідуть разом. Слідувати Слову Божому, йти з Христом означає для людини реалізувати себе. Втрата Його означає втрату самої себе. Господь не залишає нас самих на цьому шляху. Він йде з нами. Більше того, Він бажає розділити нашу долю аж до того, щоб ототожнити себе з нами. В розмові, яку передає нам Євангеліє, Він каже: «Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, а я в ньому». Чи може людина, яка прийняла до глибини ці слова, залишатися байдужою і не радіти такій обітниці? Ми, однак, бачимо, що на це откровення люди, замість того, щоб радіти, почали сперечатися і протестувати. Як може цей нам дати їсти своє тіло? Насправді ця позиція повторювалася багато разів упродовж історії. Можна сказати, що в глибині душі люди не хочуть мати Бога так близько, так доступно, який є учасником їхніх справ і їхнього життя. Люди хочуть, щоб він був великим і, зрештою, щоб він був трохи далі від нас. Тоді піднімається питання, які хочуть довести, що така близькість була б неможливою. Але залишаються слова, які Христос промовляє: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не споживатимете тіло Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете в собі життя». Справді, нам потрібен Бог, який є близьким. Коли люди почули це і почали обурюватися та протестувати, Ісус міг би відступити, проінтерпретувати свої слова таким чином: «Друзі, не хвилюйтеся, я говорив про тіло, але це все лише символ. Те, що я маю на увазі, це просто глибоке спілкування почуттів». Але Ісус не вдається до такого лагідного пояснення. Він залишається непохитним у своєму твердженні і з усім його радикалізмом навіть перед небезпекою втратити значну кількість своїх учнів. Навпаки, він готовий прийняти навіть відхід своїх апостолів, аби не змінити нічого в конкретності своїх слів. «Може, і ви хочете відійти?» – запитав він апостолів. Дякуючи Богу, Петро відповідає таким чином, що ми сьогодні з повною усвідомленістю робимо цю відповідь також і своєю. Господи, до кого ми підемо? У Тебе слова вічного життя. Нам потрібен Бог, який є близьким, Бог, який дає себе в наші руки і любить нас. У Євхаристії Христос реально присутній серед нас. Його присутність не є статичною. Це динамічна присутність, яка захоплює нас, щоб зробити своїми, щоб уподібнити нас до себе. Христос притягує нас до себе, виводить нас із самих себе, щоб зробити нас усіх єдиними з Ним. Таким чином, Він вбудовує нас у спільноту братів і сестер, у спільність з Господом Богом. І ми бачимо красу цієї спільноти, яку дарує нам Свята Євхаристія.
Тут ми торкаємося ще одного виміру Євхаристії. Христос, якого ми зустрічаємо в таїнстві, є тим самим на конкретному престолі і в цілому світі. Це єдиний і той самий Христос, присутній в Євхаристійному хлібі в кожному місті на землі. Це означає, що ми можемо зустріти Його лише разом з усіма іншими. Ми можемо приймати Його тільки в єдності спільноти церкви. Це саме говорить апостол Павло, коли пише до коринтян: «Бо є один хліб, то ми численні є одним тілом, оскільки всі беремо участь в одному хлібі». Наслідок очевидний: ми не можемо спілкуватися з Богом, якщо не комунікуємо між собою. Якщо ми хочемо прийти до Нього, ми також повинні рухатися, щоб зустріти одне одного. Тому потрібно вчитися великій науці прощення, не дозволяти працювати в душі хробаку образи, але відкрити серце для прощення і слухання іншого, відкрити серце для того, щоб зрозуміти ближнього, прийняти його вибачення та самому попросити прощення. Євхаристія є таїнством єдності. Проте, на жаль, християни розділені саме в цьому таїнстві єднання. Тому в Пресвятій Євхаристії ми отримуємо цю силу прагнення єдності, яку Христос так гаряче бажав у час Тайної вечері. Людині з великим трудом дається віднайти радість християнської неділі. Ми повинні з захопленням відкрити для себе необхідність участі в Євхаристії, яка є таїнством оновленого світу. Воскресіння Христа відбулося в перший день тижня, який у Святому Письмі є днем сотворення світу. Саме тому неділя вважалася першою християнською спільнотою днем, коли почався новий світ, тим, коли з перемогою Христа над смертю почалося нове творіння. Збираючись навколо Євхаристійного столу, спільнота формувалася як новий Божий народ. Пресвята Євхаристія є центром нашої молитви. Саме тут сучасні християни віднаходять усвідомлення вирішальної важливості недільного святкування і черпають у Євхаристії необхідний поштовх для нового і постійного пошуку істини та сенсу свого життя та проголошення миру та радості світові.